Отче, дякую Богу за те, що чую вас, дякую за вашу працю. Мені теж потрібна порада. Син мого чоловіка, якого я виростила, сповістив, що він гей. Не можу це прийняти. Бачу, що гине, як бути. Ну, бачите, що гине? Як це гине? <clears throat> Як бути? Знаєте, церква засуджує гомосексуалізм. І це ви маєте почути всі, так? Церква засуджує. А для того, хто не розуміє, що це означає, Содом і Гомора вам до допомоги. Але, розумієте, брати там, осуджувати, чи їх ще там щось так, як ви вмієте, не треба. Їх треба навернути. Якщо можете їх навернути, робіть це. А судити, знаючи, що людина не навернеться, і тішити себе, що ти маєш дуже добрий предмет для осудження, робите справу диявола. Християни не для осудження, християни для навернення. Якщо маєш спосіб його навернути, наверни. А як не маєш, не суди. Коли хтось порадив моєму чоловікові, що жінку послухай, але зроби наоборот. <laughs> І він майже весь час, тобто 43 роки так робить, мені, звичайно, дуже боляче. Але ради дітей, онуків стараюсь змирюватися і люблю, вибачаю, бо знаю, що і я не завжди роблю то, що думаю добре, і тому ми повинні мати любов Божу. <laughs> Ви молодці, чудесні просто. І послухай жінку і зроби наоборот. Ну, це застольні жарти. Ну, що це за якесь не пойми що? Ну, якщо в когось жінка помилялася, то це не означає, що у всіх жінки помиляються. Типу вона сказала, зроби наоборот. Ну, це просто застольна забавка, це немає тут логіки ніякої. Ну чому наоборот? Для чого?
Навіть якщо вона не права, ну чому треба робити наоборот? Треба зробити так, як вона каже, щоб побачити, що то є недобре. І потім їй скажеш: бачиш, я зробив так, як ти сказала, бо я ж тебе люблю, я ж заради тебе, доню, на край світа. А бачиш, вийшло трохи неважно, що ні? І вона така: угу, та, неважно. Давай вже так не будемо робити. Добре, не будемо. Все, поцілувалися, жити далі в радості і в спокої. А зробив наоборот, і ну і що? Портити людині настрій, здоров'я для чого? Краще разом помилитися, чим один одному указувати на недостатки. Подумайте над тим.